Гексакосіой гексеконта гексафоб Валерій мав дивний дар, точніше, маніакальне захоплення – рахувати слова в тексті. Читаючи новини, статті або книги онлайн, йому вистачало кількох секунд, щоб точно знати, скільки конкретно слів в даному опусі. Валерій і сам не знав, коли це не надто потрібне вміння в нього з'явилося і як його використовувати в повсякденному житті. Тож зазвичай просто розважався, поки це не зріднилося з ним, як наріст або потворна бородавка. І тоді, що б Валера не читав, завжди бачив кількість слів. Одного дня Валерій натрапив на сайт з оповідками, що вабили і лякали. Він розчинився в них. Жахливі істоти сходили з екрана монітора і лоскотали, впивалися гострими іклами, провокували нудоту, істерику і майже фізичний біль. І кожен твір магічним чином складався в константу особистого жаху. 666 слів, 666 слів, 666 слів. На ранок батьки викликали швидку. За місяць в лікарню приводили священника, але марно. Фобія й дар безслідно зникли. Але Валерій більше ніколи не виходив з-за міцних стін цього закладу.